9 клас хімія. Тема уроку – теплові явища, що супроводжують розчинення речовин. Розчинення як фізико-хімічний процес. Поняття про кристалогідрати. План уроку. Теплові явища, що супроводжують розчинення речовин, процес гідратації, кристалогідрати, їх застосування та розрахунки за формулами. Читаємо, слухаємо, аналізуємо та застосовуємо. Зазвичай розчинення речовин у воді супроводжується виділенням або поглинанням теплоти. Наприклад, при розчиненні у воді сульфатної кислоти тепло виділяється. Температура розчину значно зростає. Розчинення концентрованої сульфатної кислоти супроводжується виділенням тепла. Запам'ятаємо. Ще один приклад. Поспостерігаємо за процесом розчинення амоній нітрату у воді. За позначкою термометра спостерігаємо, що температура розчину знизилася. Тепло при розчиненні амоній нітрату поглинається. Запам'ятаємо цей приклад. Доведено, що розчин охолоджується приблизно до мінус 8 градусів за Цельсієм. Теплові явища, які відбуваються при розчиненні, є підтвердженням того, що розчинення – це фізико-хімічний процес. Спробуємо з'ясувати, чому так відбувається. Розчинення будь-якої розчиненої твердої речовини відбувається кілька етапів. Етапи розчинення. Перший – це подолання притягання між структурними частинками речовини у кристалі. На першому етапі руйнується структура твердої речовини, тобто розриваються зв'язки між поверхневими молекулами та йонами кристала. Ось ви бачите катіони натрію і аніони хлора. Вони електростатично притягуються один до одного. Саме ці зв'язки при розчиненні починають руйнуватися. Аніони хлору притягуються до позитивно зарядженого діполя води дельта плюс. Таких молекул води, ви бачите, багато оточує кристал, і під їх дією аніон хлору стає гідратованим, відривається від кристалу.
До катіону натрія приєднуються диполі води зарядом мінус, дельта мінус і натрій плюс. І катіони натрію переходять у розчин, стають гідратованими. Молекули води начебто розтягують кристал натрій хлориду на окремі гідратовані молекули. Цей процес потребує затрат енергії. Другим етапом є гідратація, тобто взаємодія молекул чи іонів з молекулами води. Ось ми бачимо це на схемі. На цьому етапі енергія виділяється, це хімічний процес розчинення. Якщо на руйнування зв'язків витрачається менше енергії, ніж її виділяється під час взаємодії між частинками речовини та розчинника, то виділяється тепло і розчин нагрівається. Запам'ятаємо, що якщо на руйнування зв'язків витрачається більше енергії, ніж її виділяється під час гідратації, то відбувається поглинання енергії і розчин охолоджується. Кристалогідрати. Пригадаємо, як можна очистити кухонну сіль від бруду. Спочатку її треба змішати з водою, про це ми говорили на уроках природознавства. Сіль розчиняється, а бруд залишається на дні склянки. Потім бруд відфільтрувати треба, потім воду випарити і розділити водний розчин можна за допомогою випарювання. Такий висновок ми робили. Однак під час випарювання багатьох водних розчинів твердих речовин утворюються кристали, що містять певну кількість молекул води. Такі речовини називають кристалогідратами. Воду, яка входить до складу кристалогідрату, називають кристалізаційною. Справа в тому, що в окремих речовин зв'язок гідратованих іонів з молекулами води досить міцний і не руйнується навіть під час випарювання розчину. Гідратовані іони зберігають зв'язок з молекулами води і у кристалічному стані. Отже, кристалогідрати, запам'ятаємо, це кристалічні речовини, кристалічна гратка яких містить гідратовані іони. Однак слід зазначити, що на відміну від розчинів у кристалогідратах кожну частинку речовини оточує тільки певна властива цій речовині кількість молекул води. Певна властива цій речовині кількість молекул води. Запам'ятаємо. У зв'язку із цим склад таких речовин можна однозначно встановити і записати хімічною формулою. Кристалогідрат купрум-2 сульфату має ось такий склад. Купрум-2 сульфат, пентагідрат. Пента означає 5 молекул води входять до складу цього кристалогідрату. Ось так виглядає мідний купорос, який застосовують в сільському господарстві. Ось так виглядає він зовні. Ось так виглядає його розчин. Мідний купорос, купрум 2 сульфат, пентагідрат. Так записується формула кристалогідрату, який ми щойно оглянули на екрані. Склад кристалогідратів передають за допомогою формул розчиненої речовини й води, між якими ставлять крапку, а перед формулою води коефіцієнтом зазначають кількість її молекули. Ви це бачите на екрані. Хімічна назва купрум СО4 5H2O. Читаємо так. Купрум 2 сульфат пентагідрат, де пента означає 5. Це число вказує на те, що одна формульна одиниця цього кристалогідрату містить 5 молекул води. На малюнку ми бачимо купрум 2 сульфат пентагідрат і безводну сіль купрум сульфат. Вони відрізняються зовні кольором. Кристалогідрат має у своєму складі воду, блакитний колір, а безводний купрум 2 сульфат білого кольору. Зовсім інша речовина. Взаємодія солі купрум 2 сульфату. Ми бачимо, як це відбувається. Ось утворюється блакитного кольору купрум 2 сульфат пентагідрат. Кристалогідрати, чимало їх мають практичне значення. Їх застосовують і у будівництві, і в медицині, в сільському господарстві, і в хімічній промисловості. До них належать мідний та залізний купорос, гіпс, кристалічна сода, глауберова сіль, гірка сіль. І ви бачите відповідні формули цих кристалогідратів. Де застосовують кристалогідрати? Кальцій сульфат, 2H2O, гіпс, кальцій сульфат, дигідрат, ди, тому що 2 коефіцієнт перед водою. У будівництві, для виготовлення художніх виробів, ліпки, статуетки і в медицині, гіпсові пов'язки. Мідний купорос, купрум 2 сульфат пентагідрат, про який ми говорили. Найбільш поширений кристалогідрат через широке його застосування для боротьби з хворобами і шкідниками сільськогосподарських рослин. В будівництві дезінфекція стін від грибків, в промисловості виробництво органічних барвників та мінеральних фарб.
Кристалічна сода широко використовується у побуті, натрій карбонат, декагідрат, дека – 10 молекул води. Це біла кристалічна речовина, застосовується для чищення та миття ванн, умивальників та інших забруднених поверхонь, виробництва мийних засобів. Глауберова сіль, натрій сульфат, декагідрат. Названа в честь хіміка та лікаря Глаубера, який вперше її добув. Вона гірка на смак і застосовують в медицині як проносний засіб. Глауберова сіль. Натрій сульфат, декагідрат. Про розрахунки за формулами кристалогідратів поговоримо на наступному уроці. Дякую за використані ресурси інтернет. Дякую за увагу.